Вітаю всіх присутніх членів комісії та запрошених на засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Великобийганської сільської ради. Прошу всіх присутніх членів комісії вписатися у протокол засідання. Сьогодні, 10 квітня 2025 року, на засіданні постійної комісії із 8 депутатів присутні 6, члени комісії відсутні двоє. Необхідний кворум є. Запрошені на засідання комісії: Нойт Ганна Андріївна, сільський голова Великобийганської сільської ради, Бідзіна Лариса Євгенівна, секретар Великобийганської сільської ради, Егреші Габор Габорович, начальник фінансового відділу Великобийганської сільської ради, Келіс Руслан Іванович, начальник відділу правового забезпечення Великобийганської сільської ради. Продовжуємо роботу комісії з наступним порядком денним. Про внесення змін до рішення 52-ї сесії 8 скликання від 17 грудня 2024 року номер 1653 про бюджет Великобийганської територіальної громади на 2025 рік зі змінами від 28 січня 2025 року та від 25.03.2025 року. Друге питання про затвердження комплексної програми забезпечення безпеки громадян шляхом виправлення засуджених та запобігання вчинення ними повторних злочинів на території Великобийганської територіальної громади на 2025-2027 роки. Третє питання про списання предметів, матеріалів, обладнання та інвентар. Четверте питання про укладення угоди про побратимство та співпрацю. П'яте питання про внесення змін до рішення першої сесії восьми скликання від 30 листопада 2020 року номер 6 про постійні комісії Великобийганської сільської ради зі змінами. Чи буде у комісії зауваження або інші пропозиції до порядку денного? Якщо немає, ставлю на голосування. Балог Аттіла.
Не голосую.
Не голосує. Бірік Ріта за. Ботар Янош.
За.
Орос Світлана.
За.
Почай Моніка.
За.
Сабо Шамуел. За 5, один не голосує. Порядок денний затверджений. Приступаємо до питання порядку денного. По першому питанню про внесення змін до рішення 52-ї сесії 8 скликання від 17 грудня 2024 року номер 1653 про бюджет Великобийганської територіальної громади на 2025 рік зі змінами від 28.01.25 та від 25.03.2025 років. Інформує начальник фінансового відділу Егреші Габор Габорович. Будь ласка.
Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Відповідно до статей 23, 78 Бюджетного кодексу України та статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та враховуючи постанову Кабінету міністрів України від 27.12.2024 року номером 1518 деякі питання надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на безперешкодний доступ до якісної освіти, шкільні автобуси у 2025 році, пропонується затвердити зміни до обсягу на 2025 рік видатків бюджету сільської територіальної громади за головними розпорядниками коштів, перерозподілу в межах загального обсягу згідно з додатком 1.1 до цього рішення. Пропонується затвердити зміни до додатку 3 рішення Великобийганської сільської ради про бюджет Великобийганської територіальної громади на 2025 рік, розподіл видатків бюджету сільської територіальної громади на 2025 рік згідно з додатком 1 до цього рішення. Пропонується затвердити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів бюджету сільської територіальної громади на 2025 рік в розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами згідно з додатком 1 до цього рішення. Пропонується також затвердити на 2025 рік зміни до міжбюджетних трансфертів згідно з додатком 2 до цього рішення та затвердити зміни до розподілу витрат бюджету сільської територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм згідно з додатком 3 до цього рішення. У мене все, дякую.
Чи буде у членів комісії якісь зауваження або пропозиції? Якщо немає, ставлю на голосування. Прошу голосувати. Балук Аттіла.
Не голосую.
Бірік Ріта за. Ботар Янош.
За.
Орос Світлана.
За.
Почай Моніка.
За.
Сабо Шамуел. 5 за, 1 не голосує. Так, рішення погоджено, прийнято.
По другому питанню порядку денного про затвердження комплексної програми забезпечення безпеки громадян шляхом виправлення засуджених та запобігання вчинення ними повторних злочинів на території Великобийганської територіальної громади на 2025-2027 роки. Інформує начальник фінансового відділу Екреші Габор Габорович.
Дякую. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України з метою забезпечення реалізації комплексної програми забезпечення безпеки громадян шляхом виправлення засуджених та запобігання вчинення ними повторних злочинів на території Великобийганської територіальної громади, враховуючи листа філії державної установи Центр пробації в Закарпатській області, пропонується затвердити комплексну програму забезпечення безпеки громадян шляхом виправлення засуджених та запобігання вчинення ними повторних злочинів на території Великобийганської територіальної громади на 2025-2027 роки. Програма додається до проекту рішення. Дякую.
Дякуємо за інформацію. Чи буде в комісії якесь зауваження або пропозиції? Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Балог Аттіла. Вірік Ріта за. Ботар Янош.
За.
Орос Світлана.
За.
Почай Моніка. Сабов Шамуел. За 5, один не голосував. Рішення погоджено, прийнято. По третьому питанню про списання предметів, матеріалів, обладнання та інвентар. Інформує секретар сільської ради Бідзіга Лариса Юріївна.
Враховуючи акт приймання передачі номер 1 від 5.02.25 року, даним рішенням пропонується бухгалтерії Великобийганської сільської ради списати з балансу Великобийганської сільської ради предмети, матеріали, обладнання та інвентар, а саме протитанкову загорожу «Їжаки» 9 штук на загальну суму 72 тисячі гривень, згідно акту приймання передачі номер 1. Дякую.
Чи буде питання, зауваження? Якщо немає, прошу комісію голосувати. Балог Аттіла. Вірік Ріта за. Ботар Янош.
За.
Орос Світлана.
За.
Почай Моніка. Сабов Самуел. За 5, один не голосував. Так, рішення погоджено, прийнято.
По четвертому питанню про укладання угоди про побратимство та співпрацю. Інформує секретар сільської ради Віціна Лариса Іванівна.
Тут є в нас лист, розглянувши лист органа місцевого самоврядування села Нодьворшань, Угорщина, про укладання угоди про побратимство та співпрацю з метою встановлення дружніх відносин та сприяння побратимства та співпраці. Даним рішенням пропонується укласти угоду про побратимство та співпрацю між Великобийганською сільською радою та сільською радою села Нодьворшань, Угорщина. Надати дозвіл сільському голові Великобийганської сільської ради Нодь Ганні Андріївні підписати угоду про побратимство та співпрацю з сільською радою села Нодьворшань, Угорщина.
Дякуємо за інформацію. Чи буде в комісії зауваження, питання чи пропозиції? Якщо немає, ставлю на голосування. Прошу вас голосувати. Палух Аттіла.
За.
Бірік Ірина за. Ботарі Янош.
За.
Орош Світлана.
За.
Почай Моніка. Сабов Шамуел.
За.
За 6, проти 0, утримались 0, не голосували 0. Рішення погоджено, прийнято. По п'ятому питанню про внесення змін до рішення першої сесії восьме скликання від 30 листопада 2020 року номер 6 про постійні комісії Великобийганської сільської ради зі змінами. Інформує начальник відділу правового забезпечення Кеник Руслан. Будь ласка.
Дякую. Розглянувши подання сільського голови Ганни Андріївни, керуючись статтями 26, 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, з метою забезпечення кворуму, оскільки Баратей Павло Павлович тривалий час не відвідує засідання сесії, пропонується внести зміни до рішення першої сесії восьмого скликання від 30 листопада 2029 року номер 6 про постійні комісії Великобийганської сільської ради зі змінами, а саме вивести зі складу постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Баратея Павла Павловича як члена комісії, вивести зі складу постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, освіти, культури, молоді і спорту, охорони здоров'я, соціального захисту, законності, депутатської етики та регламенту Горват Олександра Карловича як члена комісії, обрати та ввести до складу постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Горвата Олександра Карловича як члена комісії, та пропонується обрати та ввести до складу постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, благоустрою комунальної власності, освіти, культури, молоді і спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення, законності, депутатської етики та регламенту Баратея Павла Павловича як члена комісії. Дякую.
Дякуємо за інформацію. Чи буде зауваження членам Питання?
Немає.
Якщо немає, ставлю на голосування. Прошу голосувати. Балога Аттіла. Біріки Ріта за. Ботар Янош.
За.
Орос Світлана.
За.
Почай Моніка.
За.
Сабов Шамуел.
За.
За 5, проти 0, утримались 0, не голосував 1. Рішення погоджено, прийнято. Порядок денний засідання постійної комісії вичерпаний. Дякую всім присутнім за участь у засіданні постійної комісії.